Їду дивитися будинок в село Зянківці Вінницької області, що понад Південним Бугом. Після жаху та суму на дорогах Черкаської області від Вінницької області я очікувала найгіршого, бо там завжди дороги були не дуже. Та була приємно здивована. Всі центральні шляхи або відремонтовані, бодай ямково, або їх повністю перестелили в рамках великого будівництва. Треш починається тільки коли звертаєш з траси на село. І навіть там можна їхати. Будиночок, що я дивлюся, знайти легко. Він другий від в'їзда в село. Будинок стоїть трохи на схилі. Від вулиці якісний паркан з червоного профнастілу на кам'яному підмуровку. За парканом висаджений виноград. Не знаю, які сорти, та він гарний, не здичавив. І нові металеві ворота. Все якісне, все ще довго послужить. Зліва від воріт гараж з заїздом з вулиці. За парканом металевий сарай під сіно або дрова. Ділянка від вулиці огороджена сіткою по стовпчиках. Зараз собаки, звісно, немає. Та колись жив якийсь величезний пес. Його вольєр зразу за хвірткою біля хати. Судячи за розмірами вольєра, то була немарна загроза. Заходимо у двір, зліва направо. Вхід до гаража з заїздом з вулиці. Дров'яний металевий сарай. В великій цегляній господарській будівлі другий гараж з заїздом із двору. Велика в дві кімнати літня кухня, великий погріб, найбільший з тих, що я бачила, та сарай. Прямо перед нами паркан з металопрофілю з хвірткою, за ним садок до річки. В садку дерев'яний туалет та шиферний сарай, можливо, курник. Перед парканом у дворі криниця, облаштована насосом. Насос не включали, воду не куштували. Треба перевіряти, скільки води в криниці, яка її якість. Та вода тут має бути близько, бо город до річки. Вигрібна яма за будинком. Там все заросло, то я туди не лізла. Повірила на слово, що глибока та мурована. Зліва ще одна хвіртка у паркані, вхід до городу. За парканом цегляний сарай для картоплі. У дворі два прибудованих приміщення. Менше котельня, водяне опалення побудувати не встигли. Більше кухня та ванна кімната.
Далі цегляний будинок площею шістдесят вісім метрів, хвіртка та вольєр для собаки. Верандочки немає, навіс над входом влаштовано з профнастілу. Вхідні двері металеві, нові. Тут взагалі все відносно нове та сучасне. Всі вікна якісні, пластикові. Не всі відкриваються, бо не скрізь відкривання потрібне. Двір повністю заасфальтований, покриття якісне. Між вольєром та будинком прохід до городу. Город на схилі, аж он до тих дерев. За деревами річечка. Приватизована двадцять соток. В користуванні вся земля до річки, мабуть, вдвічі більше. Сусіди є тільки з одного боку. Річечка маленька, no name. Та це можливість безлімітного та безкоштовного поливу. Відео річки немає, а з місточку її видно, та мені було ліниво зупинятися. Річечка огинає ділянку з двох боків. Це і гарно, і зручно. Садок на схилі, сильно заріс, аж до неможливості продертися. Кажуть, багато молодих щеплених яблунь. Горіхи видно звідси. Роздивляюсь стан будівель. З каменю це прибудова під котельню, шлакоблоку ванна кімната та кухня. Можливо, її потрібно утеплювати та штукатурити. Тріщин немає. Цегляний будинок теж в непоганому стані. Те, що я побачила, тріщина на підвіконні, що продовжується по вікну та над вікном. Всередині вона непомітна, не знаю, наскільки це критично. І тут же знизу є тонка тріщина по фундаменту. Виглядає як стара. Від входу зразу потрапляємо в коридор. Стеля пластикова, підлога лінолеум. На стінах свіжі шпалери. Вимикачі та розетки теж нові, там, де вони є. З коридорчику вхід до кухні. Кухня прохідна. На стіні фартук з плитки та виводи під змішувач. Прямо ванна кімната, обкладена плиткою. Ванна з вікном, вікно відкривається.
Нова ванна, новий унітаз. Бойлер та змішувачі зняті. Перед купівлею треба обов'язково ставити крани та перевіряти, як вода подається в будинок і як відводиться. Підлога – плитка. Стеля з пластику з вбудованими світильниками. Пластикові двері до кухні, пластикові двері до туалету, пластикові труби. Десь щось потрібно поновлювати, та стан непоганий. З кухні вихід в невеликий коридорчик. Звідси двері трьох кімнат. З коридорчику також є вихід на горище. Міжкімнатні двері майже всі поміняні на нові. Кімнати, за винятком однієї, прохідні. В двох кімнатах залишилися старі вікна. Коли робили перебудову, їх з того боку заклали, а з цього залишили як є. Та все одно треба буде робити косметичний ремонт, то можна їх закласти. Я б ще й міжкімнатні двері позакладала. Для мене планування з трьома окремими кімнатами з коридорчику виглядає зручнішим та більш раціональним. Плиткою викладена міжкімнатна груба. Наразі в будинку пічне опалення. Мали робити водяне, та не встигли. Газ на вулицю не підведений. На початку моїх пошуків я вважала газифікацію будинку перевагою, бо газ завжди було проводити довго та дорого. Та за цей час я побачила достатньо опломбованих газових лічильників та знятих газових конвекторів, щоб зрозуміти, наразі газом в селі будинки не опалюють. Це дорого. Палять дровами, грубою чи твердопаливним котлом. Це взагалі круто. На весь опалюваний сезон, навіть якщо купувати офіційно з документами, на цей будинок потрібно дров десь на шість-сім тисяч гривень. Без документів мотоблоками, нарізані під річками та по посадках, вам їх натягають вдвічі дешевше. Газу стільки нагорить за місяць. Готують або на газовому балоні, вистачає надовго заправити копійки, або на індукційній електричній плитці. Гарна сучасна духовка в будь-якому випадку буде електричною. Тому газ перестає бути важливою конкурентною перевагою. Наразі це щось на зразок гойдалки чи альтанки. Чи добре мати у дворі гойдалку? Та, мабуть, так. Чи вплине її наявність чи відсутність на ваше рішення щодо купівлі будинку? Та, мабуть, ні. З газом тепер так само.
Розповідали, що груба дуже вдала, економічна, довго тримає тепло. Зауважу, ця плитка при постійному нагріві довго не протримається. На грубу потрібні спеціальні кахлі, вони набагато дорожче. Та на перший час це гарніше і зручніше, ніж мазана глиною груба. Це велика кімната, в неї опалення немає. Підлога скрізь дерев'яна, ніде не прогнила, не просіла, не гуляє. Стеля скрізь суха. Тільки в цій кімнаті є проблема – ось ця велика тріщина. Та головне, не тече. Ну, я вже по-всякому цю тріщину зняла, бо крім неї тут немає до чого причепитися. Кілька днів тому по Побужжю пройшовся ураган зі зливою. Повалені дерева досі не прибрали з доріг. У половини міста Гайсин познімало дахи. Непоганий тест-драйв. Якщо з дахом та стелею нічого не трапилось, вони якісні. Далі по маршруту я побачила пару стель, що лежали на підлозі. А тут все добре. Тут треба закладати два старих вікна. Тобто спочатку в цій кімнаті їх взагалі було п'ять. Це двокімнатна літня кухня. Там немає великої української пічі, є груба, обкладена плиткою, та газовий балон. І звичайний комплект старих меблів, диван та буфет. Я б їх відреставрувала та покрасила, хай би так і стояли, на пам'ять про старих господарів. Підлога глиняна, стеля глиняна по балках, по стінам трохи є тріщини. Погріб мурований, дуже глибокий і великий, як бомбосховище. І сховати там при потребі можна половину з тих трьохсот мешканців, що зараз в Зянківцях проживають.
дванадцять мурованих сходинок. Сарай. Ну, просто сарай з виходом на горище. Підлога глиняна, дах не тече. Від гаражів ключів не було, всередину не потрапили. Лічильник новий. Стан відмостки непоганий. Будинок коштує п'ять тисяч доларів. Документи спадщина. Земля приватизована.
Об'ява є на ОЛХ, посилання залишаю в описі.
На мою думку, він вартий уваги. В Зянківцях живе триста людей. Село живе, є школа дев'ять класів та амбулаторія, пару магазинів, є робота на нашій рябі та в Ладижині. Це недалеко. Це школа. Її було розписано під час одного з літніх фестивалів, які до війни проводились щорічно. Приїздили художники, музиканти, сходилось все село, їхали з сусідніх сел. На Вінниччині та Хмельниччині є багато невеликих сіл, де проводять фестивалі, і які широкому загалу тільки завдяки цим фестивалям і відомі. А це найгарніше – Південний Буг. Чомусь я вважала, що він набагато вужчий, а тут він такий же гарний, як Дністер. Будиночок, що я дивилася, не виходить до Бугу. Від хвіртки сюди пішки шістсот метрів. Є пляж, навпроти популярна туристична стоянка. Є неймовірно гарні виходи гранітів. Чудове місце. Найближче місто – Брацлав, п'ять тисяч людей. За десять кілометрів звідси. Там є вся необхідна інфраструктура, а також багато історичних пам'яток. Шкодую, що не вистачило часу заїхати. Ось такий будинок. В коментарях мені, як завжди, напишуть, що будинок дорогий і оце все. Та мені дуже подобається ціноутворення над Південним Бугом. Над Дністром цегляний дім зі зручностями, водою та річкою в городі коштує набагато дорожче. Їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.